Зараз активно веде розвідку, здійснення обстріли, також зробили і
сімнадцять сорок три, дванадцять сімдесят вісім кілогерц. Поки що тихо.
результати. Для того, щоб досягати цих результатів, ми домовилися про співпрацю з Національним антикорупційним бюро і з Національним агентством по запобіганню корупції, які будуть готувати для нас е, такі аналітичні довідки, які даватимуть нам можливість вже розуміти, в яку сторону дивитися і які конкретні е, запитання задавати.
Так, а це вісімнадцять двадцять чотири. Бачите, який рівень вже?
Окрім того, е, е, і це є спільна позиція і комісії, і громадської ради доброчесності, е, що на співбесідах е, суддя повинен дати е, вичерпні і зрозумілі відповіді е, як комісії, так і усьому суспільству.
Різниця, бачите?
Звідки майно, зокрема, і у
Звідки майно, якщо є е, сумніви, але є